Сьогодні однією з топ-подій дня було те, що відновився рух вантажівок на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Його розблокували. Наскільки зараз інтенсивний там рух і які черги?
Ну, власне, так, це дійсно приємна новина. Після чотирнадцятої години ми помітили вже більш жвавий рух на напрямку пункту пропуску Ягодин, як на в'їзд в Україну, так і на виїзд. Але про динаміку, наскільки він буде інтенсивним далі, будемо говорити дещо пізніше. За кілька годин до цього польські прикордонники надали нам інформацію, що після чотирнадцятої години за Києвом має розблокуватися рух на цьому напрямку. Так і сталося. Звісно, що ми сподіваємося, що розблокуються і інші напрямки якомога швидше і в найближчий час або найближчі дні. Зараз на напрямку пункту пропуску Ягодин в чергах в бік України перебуває десь близько тисячі вантажних транспортних засобів. Але якщо вдасться досягти тієї динаміки, яка була до шостого листопада, до часу, коли почалась блокада, то фактично за кілька днів всі ці транспортні засоби зможуть перетнути кордон в напрямку в'їзду в Україну. Бо, нагадаю, за добу раніше кордон через Ягодин перетинало десь тисячу двісті — тисячу триста вантажних транспортних засобів в обидва боки. І, ну, і, власне, половина з них – це в бік України. Тому е, напрямок і інфраструктура Ягодина дозволить забезпечити велику кількість транспортних засобів. Головне, щоб забезпечувалася динаміка і інтенсивність руху в обидва боки.
Тобто з нашого боку готовність є. Зрозуміло. А яка тоді ситуація на українсько-угорському і українсько-словацькому кордоні? Тому що звідти знову надходять повідомлення, що місцеві перевізники планують свої акції протесту і хочуть знову повернутися до блокування, але тепер цих кордонів і пунктів пропуску.
Ну, якщо говорити про напрямок кордону з Угорщиною, то ті дії, які почалися е, близько одинадцятої години, е, їх варто більше розглядати як демонстрація е, угорських перевізників. На щастя, вони не блокують кордон, вони не блокують руху е, вантажних транспортних засобів. Е, Інтенсивність і динаміка перетину кордону вантажними транспортними засобами про це говорить навіть після того, як такі дії почалися. Тому демонстрації, сподіваємося, що такими ці дії залишаться. По кордону з Словаччиною після шістнадцятої години почалось знову блокування руху на напрямку словацького пункту пропуску Вишнє-Німецьке. Це з українського боку пункт пропуску Ужгород. Такі дії вчиняють представники Союзу перевізників Словаччини. І якщо пригадати попередні дії, то, власне, Тоді вони блокували рух для вантажних транспортних засобів, які слідували в бік України, а не блокували рух в'їзду в Словаччину, то зараз навпаки відбувається блокування руху для вантажних транспортних засобів, які слідують з України в Словаччину. Натомість рух для вантажних транспортних засобів, які залишають межі Словацької Республіки, не блокується. Також не блокується рух і для інших категорій транспортних засобів, які є учасниками руху через державний кордон.
Угу. Ну, ми сподіваємося, що решта три великих пункти пропуску на українсько-польському кордоні розблокують, але цікава була знахідка Укрзалізниці, яка допомагала нашим перевізникам, коли фури вантажили на платформи і залізницею перевозили. Пане Андрію, ви раптом не знаєте, це буде продовжено зараз для швидшого розблокування і зменшення оцих черг, чи це виходить за межі компетенції Державної прикордонної служби?
Більш предметно з цього приводу, звісно, може сказати Укрзалізниця, бо це, власне, і її домовленості з польською стороною щодо е, перевезення вантажних транспортних засобів у такий е, спосіб, щоб вони перетнули е, кордон. Звісно, що та ситуація, про яку говорила Укрзалізниця, вона мала місце, е, але сподіваємося, що все ж таки розблокуються три напрямки, ще які залишаються заблокованими, і воно, в принципі, відкине необхідність перевезення вантажівок залізницею, а рух на кордоні поновиться, як це було до цього. Бо, до прикладу, станом на ранок сьогодні, якщо говорити про чотири напрямки, які блокувалися ще зранку, то в чергах в чергах перебувало десь три тисячі сімсот вантажних транспортних засобів. Це та інформація, яку ми мали від польських колег, і найбільше навпроти пунктів пропуску Шегині, це тисяча триста, і навпроти пункту пропуску Ягодин близько тисячі. Тому перевезення вантажівок залізничним транспортом, воно, звісно, може полегшити певною мірою, але не вирішити всієї тієї необхідності перетину кордону вантажівками цієї ділянки кордону.
І останнє запитання, пане Андрію, коротко. А як ваші польські колеги сприйняли цю новину про розблокування?
Ну, сподіваюся, що вони також раді за те, що е, рух на кордоні йде, що пункти пропуску, е, ну, власне, мова зараз тільки про пункт пропуску Ягодин, е, що він функціонує е, і продовжить функціонувати, сподіваюся, так, як це було до цього.